Всім привіт! Приїхала на батьківські збори з Яліночкою. Зараз буду вигружатися. Сподіваюсь, встигну. У мене вісім хвилин до початку. Ми до школи приїхали машиною, тому що йти п'ятнадцять хвилин з дитиною я не захотіла, швидше приїхати, але взяла з собою слінг. Вирішила не брати візочок, бо з візочком я не знала, куди там, де там збори, а раптом на другому поверсі, тому я взяла слінг, щоб дитина була при мені і, звичайно, щоб звільнити руки, тому що я не знала, чи буде у нас перекладач, якщо мені треба буде користуватися телефоном, гуглом перекладачем, то щоб у мене були вільні руки. Тому я малу примотую слінгом до себе, але це я зробила даремно, тому що коли ми зайшли в клас і вчителька почала розмовляти, то мала крутитися почала, і мені прийшлося розматувати, щоб посадити її собі на коліна, і щоб вона бачила вчителя, який нам щось там розмовляв. Ну, коротше, тобто можна було і не приматувати, так на руках її взяти з собою. Збори були у всій школі, прямо от на вході в школу, фоє, купа народа. І там була презентація. З цього року у них починається навчання в духовому оркестрі для третього класу, тому що це навчання, воно на два роки. Тобто для четвертого класу виявилося, що нам не треба, не можна, це для третього. Але з повідомлень, які були мені в застосунку шкільному, я такого не зрозуміла, що прям то для третього, я думала, що і ми можемо ходити. Ось. Ми приїхали до Німеччини і пішли в інтеграційний клас в четвертий. І виходить, Альвінкіни однокласники вже пішли в п'ятий клас, а вона до сих пір в четвертому. І це нас трошечки засмучує, не знаю, що буде далі, як правильно вчитися, щоб все ж таки не дуже відставати від своїх українських однокласників. Зараз я взяла Яліну з собою, тому що, знаючи, що таке батьківські збори, розумію, що це може бути більше, ніж дві години, і це максимум, який я даю своїй дитині без їжі. Якщо вона захоче поїсти раніше і мене не буде вдома, то вона буде плакати, і Віталік не зможе домашку свою робити, і мені прийдеться або летіти раніше, або він буде з нею на руках гуляти. Хоча Яліночка у нас дитина і спокійна, але все ж таки я не хочу ризикувати, дратувати ні чоловіка, ні дитину, тому беру її з собою. Коротше, ми вже звільнилися, приїхали, мала трошечки навіть повередувала на зборах, але не знаю, чи це через те, що я попросила, або через те, що, ну, це працівниця школи. Коротше, там є працівниця школи, але вона мені сказала, що вона два дні на тиждень тільки там. Чи вона там, ким вона там працює, я так і не зрозуміла.
Якось соромно спитати, але я її в особистих повідомленнях питала, чи може вона прийти перекласти мені на зборах. Вона сказала, так, я теж буду, у мене там будуть збори у сина. Ну і я ж, коротше, в общем, була вона в нашому класі, чи то так співпало, чи вона заради мене, чи вона там і так була, бо це інтеграційний клас, я так і не зрозуміла. Але важливо те, що вона була, вона перекладала, троє чи четверо російськомовні, непонятно звідки, я не знаю. І були а, то лі араби, то лі, коротше, якихось таких е, в паранже. Да, в паранже були, коротше, дітки. Ну, в общем, такі, це ж інтеграційний клас. Батьків було небагато, чоловік десять. Ось, розказали, розказали, що вони в, в цьому третьому, четвертому класі, а, вони тільки підготовлюють до звичайної школи. У них менша програма із е, цього, з інтеграційного класу, дорога тільки в Мітшуле. Ні про яку гімназію, ні про які там інші школи нема, не може бути і мови. І виходить, вони підготовлюють, тобто четвертий наш клас, він як підготовчий до четвертого класу звичайно німецької школи, не п'ятого. Типу вона має йти надалі в четвертий клас, але те, що вона вже два роки загубила в цьому четвертому класі, я питаю, чи вона буде залишатися ще на один рік. Вони сказали, що ні, скоріш за все, все ж таки їй дозволять піти вже в Мітшуле. Да? Сейчас, скажи. О, совсем так возьму. Ой, все, все, все. Все там такое, все там такое. Ой, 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 ой. Ми з тобою були на зборах, да? Були на зборах. Ось. І, да, ми вже приїхали, зараз підемо. Ну і що я вам можу сказати? Я е, вже налаштувалася, що буду вчити німецьку, буду намагатися по максимуму. Я зроблю все можливе, щоб швидше інтегруватися, щоб швидше адаптуватися. Ну і, звичайно, як у всіх школах на початку року питали батьків, треба було проголосувати за голову батьківського комітету, нужно було двох батьків, і питали, звісно, що, можливо, хто хоче. Ну, я, як завжди, витримала паузу там хвилин п'ять, потім запропонувала свою кандидатуру, тому що, ну, я люблю бути в курсі всього, що відбувається. Я вважаю, що Я можу допомогти, чи можу, я мушу допомагати. І е, коли там проходять всякі, е, там, всякі заходи, типу там якихось е, шкільних фестивалів, я розумію, що я би також, коли у мене є час, я би допомагала, я би там щось волонтерила, ну, всюди, да? І тут не виключення, чому б і ні, чому б не я, тому що це інтеграційний клас, ну що, що я не знаю, не розумію, але я вчуся, і я таким чином сподіваюся швидше вписатися в колектив, бути в курсі всіх подій. Ну, а це для мене важливо, щоб таким чином давати підтримку своїм дітям. Так що вітайте голову батьківського комітету у німецькій школі. Подивимося, чим все це закінчиться. Музичної школи нам не видать, але ми можемо йти в місцеву, від міста музичну. При школі, коротше, у нас ніяких гуртків не буде, але вони можуть відпускати у художню школу і музичну школу індивідуально можна домовитися, вони будуть нас відпускати. На спорт, сказали, відпускати не будуть, на танці також, тільки в музичну або в художню школу. Ось такі результати нашого сьогоднішнього походу до школи. Коротше, життя йде, життя продовжується, діти ростуть, все, все йде, все йде, як іде. Фух, нарешті я поїла. <laughs> Ну, коротше, я ж поїхала на шість, на вісімнадцять двадцять на збори з Яліною і були там до восьмої, дві години. Зараз прилетіла, поїла швиденько, їла сочевицю, не стала їсти аж триста шістдесят грамів, з'їла двісті п'ятдесят і один шматочок м'яса. Коротше, думаю, хватить мені. А прання не вивісила, тож зараз буду ще вивішувати прання. Діти там ще щас півгодинки там в схованки граються. І буду їх укладати. Хоча сама дуже втомилася, сьогодні дуже насичений день, бо ми зранку були у сімейного лікаря, у нас був термін, здавали кров, сечу і робили нам кардіограму. Призначили термін ще на жовтень. Ну, це якісь там обстеження, страхова яка щось там платить. Ось такі справи, тож у мене такий цілий день з самого ранку, особливо коли ранок дві години, а ти не можеш не поїсти. Я в шостій встала, не кави не можна, не їсти не можна, бо прийом у лікаря був на вісім, і аж ми поїли майже в дев'ять годин. Коротше, я три години, я була голодна, і води ж старалась не дуже пити багато.
І от такий день сьогодні був дуже насичений, я вже втомлена, сил нема взагалі ніяких, але треба ще зняти прання і вивісити <clears throat> постіль з пральної машинки, щоб вона хоча б трошечки підсохла. У нас потеплішало на вуличці, зараз трошки краще буде сохнути. До речі, тепер же у мене є тарифи, за допомогою мам-, мами отримують жетончики, а за жетончики гроші. Тому це от Іланочка з Іліаною вивішували. Ну, мені, чесно кажучи, аби як, аби воно там не гнило. Тому і, і на тому дякую, що вони хоч якось роз, розвісили. Ну, не дуже охайно, це тато свої рубашки тут розправляв. Щас познімаю, посортую. Ну, а зранку давайте подивимося на результати мого схуднення на цьому тижні. Тиждень починався з ваги сімдесят три кілограма вісімсот грамів. І рівно через тиждень вага у мене сімдесят два триста, мінус півтора кілограма. Попередні два тижні я худла менше, ніж на кілограм за тиждень, але на цьому тижні результат чудовий. Тож я поступово продовжую худнути. Ну і, звичайно, продовжую свою зарядку для обличчя. Зараз я намагаюсь тільки опанувати. Для мене це чомусь дуже складно, воно мені прям так важко дається. Все таке нібито дуже легке, дуже просте, ти не сприймаєш це всерйоз, думаєш, нафіга взагалі цим займатися. <clears throat> Але я собі вирішила, що буду це робити. І зараз вивчаю ці вправи ретельно, по декілька вправ на день, щоб потім все ж таки для себе підібрати, як я вважаю, <laughs> саме найкраще, і якось вписати їх в свій щоденний ранковий догляд, в свою щоденну рутину ранкову. Не знаю, хто користувався гімнастикою для обличчя, напишіть в коментарях, вона дієва чи ні, бо мені щось здається... Ну, коротше, я не знаю, чи... Чи я, в принципі, для себе так вирішила, що буду вірити, тому що у мене іншого варіанту нема, бо ботокси, фіготокси колоти я не буду. Ну, маски, маски, але на маски у мене також не вистачає часу, не вистачає у мене часу і на масаж, що буде більш дієве. Я, ну, я розумію, що треба потрошечку всього робити, і масажі, і гімнастику, і маски. Цим всім треба робити, але все, що я не робила раніше, це гімнастику для обличчя. Хоча колись я проходила курс по ревітоніки, ну, нічого не скажу про результати, або вони непомітні, або Або я закинула, я вже навіть і не пам'ятаю. Добре, крім оцієї гімнастики для обличчя, я зараз не роблю ніяких фізичних вправ, ні кардіонавантаження, ні довгих прогулянок, ні тренувань, ні присідань, ні ранкової зарядки, нічого. Тільки сфокусована на цій гімнастиці для обличчя, тому що я не можу все, все встигнути одразу, тому я от зараз вибрала навчитися, а потім вже буду дивитися, що буде працювати та як. Я продовжую худнути за своєю схемою здорового харчування. У минулих відео, а також у короткому відео є список цієї, цього харчування, що коли треба їсти, щоб постійно худнути. Я настільки в захваті від цього методу, я дуже вдячна Богу, що він мені його послав, тому що це найкраще для мене харчування. Я раніше не їла взагалі не овочів, не фруктів і не пила ніколи вітаміни, але зараз я їм їх багато, худну і почуваю себе добре, я розумію, що я отримую все, що мені треба. Дівчата, дівчата поїхали. Альвіночка, ну бо штанішки брудні.
Они так вроде.
Так, це ми зараз в музичній школі Покінга. Тут нічого нема, крім такого ось табло. Табло, ну, в плані оголошення всі тут. Я знайшла посилання на сайт. Ось таке. Зайду, там є реєстраційна форма. І там буде вже зрозуміло. Я так зрозуміла, що це школа державна. Чи вона платна, чи не платна, непонятно.
Пошли.
Ідемо.
Кружится голова.
Musikschule im Landkreis Passau. Понятно вам? Пішли далі. Це я сьогодні зі старшими донечками гуляю, тому що у нас був термін до лікаря. Але це наступна проблема з моєю поштою.
Я девушка, девушка.
Дівчата на світлофор. Що вони мені писали, дзвонили, щоб скасувати термін, а я про це не знала. І зараз ми приїхали даремно, відпросилися зі школи даремно. Ну і поки ми відпросилися, я кажу, давайте зразу в художню школу сходимо та музичну. Нічого, ну все ми, в принципі, з'ясували, можна все з дому зареєструватися.
Фу.
Коротше, такі от у нас...
Они что, искусственные?
Ні, це калачик, така квіточка, але вона вже відкві... відквітає, бачиш?
Так там ни одна квітка не пахне.
Не пахне. Пішли, зелений.
Ось. Коротше, я йому дала тому медбрату, дала, дала йому нашу нову пошту.
То может, что там?
А я ще, знаєте, що хвилювалась? Вони ж перед щепленням постійно присилають там величезні анкети на двадцять сторінок. Треба кожного разу заповнювати. Шкодні дівчата. І я хвилювалася, що, можливо, вони мені...
А ручку теперь мама.
А може, через це і скасували, що я не заповнила цю інформацію. Коротше, такі діла. Ну, і перенесли на тиждень.
Вот какие лошади.
А це така у нас тут є художня школа.
А смотри, какие лошади. А смотри, какие цветочки.
Щось вони тут малюють.
Ой, смотри, тут мускулы. А там дядько.
Угу.
А там дядько. Прикольно, правда.
Хочемо записатися. А це хто, дівчата? Пандочки такі?
Да, понял.
Прикольні.
Я что ты хочу малювати?
Ательє.
А тут мама, можно? А ты
На цьому тижні ще до двадцять другого септембра ще канікули. На сайті вся інформація вказана. Коротше, прямо в центрі все знаходиться. Поїхали, дівчатки.
Мама.
У них, до речі, є на канікулах курси графіті, там одноденні, дводенні. Дівчата, пішли. Але вони за гроші. Тобто ця художня школа, вона точно за гроші, це я знаю. Дівчата, гляньте, хто по дорозі їде.
А это, кстати, машинки, которые в школе были.
Вони їх угнали. Да?
Нет, они такие. Ну, немножко другие.
Не такі? Ну, пішли. Наші покупочки харчові на сьогодні. Так, почнемо. Олія оливкова, дві пачечки яєць, двадцять штук, три пачки по сімсот грам курячого філе. Так, отже, <clears throat> картоплі два кілограми, це ми вже беремо два з половиною. Беремо тільки для Іланочки і Еліаночки, для наших середніх донечок. <laughs> Ніхто більше її не любить і не їсть. Цибулька і морква. Також любить дуже Ілана підсмажечку, коли вони пережарені, ці овочі. Тож тепер додаю всього побільше. Для нас ось такий салатик. Тут і морква, і капуста. Ось такий салатик. Ось такий салатик зелень. Далі помідорки, огірочок, виноград, кавун, персики, банани. Щось з бананами дефіцит. Останнім часом два рази вже не могли купити бананів. Так, продовжую. Три молочка, Ось такий сирок діткам в школу, котику консерва і із е, смаколиків ось такі палички з кунжутом. Сподіваюсь, без цукру тато вибрав. Соляний. І отакі крендельочки. Ну, із солодкого у нас тільки такі хлоп'я, але ніби вони бечка, хоча це ні про що не каже. Вони хоч і бечка, але де тут склад? Але все одно у складі є цукор, на жаль. Ну, поки що я не знайшла альтернативу. Зранку робити скандал, змушувати їх їсти кашу або щось інше, у мене немає сил, тому хлоп'я у нас поки що залишаються. Ну, а так, бачите, да, вже печиво ми не купляємо, ні нутели, ні меду, нічого такого. Такі от у нас продукти на цей тиждень. На цьому моє відео добігає кінця. Дякую всім, хто його подивився. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Буду рада бачити вас в наступних відео. Чао!